І ще одна порада, раз я займаюся зараз бортировкою колес. Мені цю пораду підсказали теж друзі, колеги. За сезон буває, що приходиться клеїти камери по 5-10 разів, оскільки крім звичайних культур ми займаємося колючими культурами, рослинами, такі як акація, барбарис, піраканта. І завжди можна наїхати на колючку і пробити камеру. Тому друзі порадили вирішити це таким чином. Якщо у вас є <clears throat> старі покришки, ви берете, обрізаєте ось по цьому кантику, по кругу ножем, вирізаєте і з зворотнього боку також вирізаєте. Залишається оця частинка. Ви її берете, акуратно запихаєте внутрь. І вона туди нормально стає. Бачите? Вон вона там. Ось вона стоїть. І таким чином ви зменшуєте кількість проколів в рази. Наприклад, я зараз клею камери десь один-два рази на рік, коли вже дуже довгу колюку зажену. Зараз, якщо там така груба, тут виходить десь 4 мм і там 4, разом 8. Якщо маленькі колючки, воно просто втикнулося і до камери не дістало. Якщо ж вже дуже грубо, то, звісно, дістане, але це відбувається дуже рідко. Отже, дорогі глядачі, користуйтеся, це значно полегшить роботу, бо дуже неприємно, коли треба щось возити, і тут у вас спустило колесо. Але навіть якщо і спустило колесо, я завжди тримаю одну запасну камеру, щоб не ставати клеїти, а став, поміняв і далі йде робота. Такі мої поради продиктовані досвідом. Користуйтеся. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.